Дубовський рожевий. Це замовлення. Люди люблять його. Він ще чуть-чуть, чуть-чуть маленька є кислиночка. Но він гарний, съедобний. Товариш, який в мене його бере, от іменно таке вкусове, йому подобається. Оце 4 гроздочки. Дубовський рожевий. Всім доброго дня, скоріше вже доброго вечора, наверное, 4:30 вечора. Хотілося б вам сьогодні показати відео на дачі невеличке. І в першу чергу показати, пройшов дощ, оце дощі були, всі показують, що після дощу. Ну, я думав зрізати дубовський рожевий. Думаю, а дай я вам покажу, тріснув він чи не тріснув. Ну і дивимося. Тріску нема ніде. Так це після дождя вже четвертий день, мабуть. Тут і тут лежить ось на землі. Хоч би де, піднімати не буду. Ну, я думаю, за чого. Як я і казав, що його треба загружати. Дивіться, що в мене воно робиться. На пасинках кругом дубовський. Кругом. Заріс, цвіте і ще. Ну, коротше, цілий. Цілий. Сьогодні я його зріжу, є замовник на нього. Він перед цим мене, я вам показував, забрав все, що в мене було. І це ось на дачі в мене дві грудочки готові тут і тут буду зрізати. Ну а пасинків куча, я їх всіх залишаю. Так, і ще ось одна форма в мене. Перше плодоношення. Розочка здорова, ягодка вся одна в одну. Оце тільки почав розовіть. Ну, я його брав як Миколи Опришка форма, це 4,47, вроді би так. Я сумнівався, був довго зелений, а це ось почав набирати. Ну, ягода, звісно, крупнюча. І стан, форма гарна.
І ще, мабуть, йому зріть треба, бо тільки-тільки за неділю як набирає колір. Ну і також цілий. Цілий. 4,47. Підходимо ще до однієї форми, та я вам показував. Це Криулі Соперник. Також він цілий. От. Гарний, гарний. Зліва школка. А справа іще осталася остання гродочка. І також сьогодні зріжу. Це форма Флагман. Що тільки їсть, так це оси. Зараз оси напали, сьогодні привіз сіточки, буду одягати, те, що не зріжу. Тому що жруть он темно-синій, такий гарний кумір, він ще кислий, ну, в міру кислий. Оси їдять, оси їдять. І хвостик там в мене алвіки був низ не закритий, також на алвіку напав, хоча і ще далеченько. Хоча вже вона в кольорі. А це Флагман. Так, оце ось оска сидить. Це червона роза. О, ось о. Це мальчик з пальчик. Також остання грозочка. Ну, мальчик з пальчик нема, щоб оси нападали. А тут ось о, черті напали. Ну, вона вже готова, солодка. Це перший сигнальний урожай. Так, далі підійдемо до Рембо. Що у нас з Рембо? Вирізав, але гороху ще багато. Тут де почистив, нічого. Ну, це теж не потрісканий нічого. А оса ось о, його їсть. Також одіну сіточки.
Благородний перед вами. Цілий. Ну тут ягода дуже плотна. Тут нічого не тронуто. Ну і нічого не тріснуто. Це тут і зараз покажу ще один.
Все добре.
А?
Все добре.
А, Айвенго добрий, да? Це вже вдіваємо сіточки. Це находка Калугіна, такий стан.
Кислий.
Ось кумір. О. Сидить, вигризає. І тут вона. Отака ягода у куміра. То зараз одінемо сіточки. Це в мене один кущ і там другий кущ, вже дві гроздочки. Ягода крупна, ну не рання. Це рататуй, перша сигнальна гроздочка. Ну а тут благородний. Цілий. Цілий. Благородний, цілий також. Перед вами Сюзанна. Клепають тільки оси. І тут оси розліталися. Зльотна полоса із загарчиком ціла. Ну і красавчик, тут залишились декілька ягодок. Ось красавчик. Також цілий. Ну це в принципі весь виноград, що в мене залишився, що мог показати. Ні, ну в принципі там Хелена ще буду різати, подивимося.
Це я не знаю. Сладкий.
Да.
Да.
На, нарізай тоді.
Щас.
Рембо. Ось мальчик з пальчик.
Ну, чого ти вирішив з цієї сторони різати, коли веточка там?
Та я обрізай.
Я не бачу.
Чекай.
Ну.
Гребінушка яка здорова. Отак от.
Що, весь різати?
Да.
Це зелений. Якісь такі в нього кісті такі, Саша. Хай повисе.
Угу.
Хай повисе. Не знаю, пробуй. Мені би ще. Мені би ще.
Ріж. Це соперник.
Що ще?
Соперник.
Якесь падло поламало перець.
Вітер.
Собака.
Собака.
Що тобі тут різати?
Та ну ось внизу. Що це? Низ.
Хоча зелена. Цю ж не забудь. Ну, кисло.
Благородний.
Ну, це він без косточки.
Шаманиш. Ну на мелкий, да.
Ну, яка великий з'їла без косточки.
Косточка не попадається. Ну, Рембо.
Сереги без косточки.
Хелена. Це Дакота.
У мене немає веточки навіть на чому триматися. Він взагалі такий прям, бачиш, ніяк різать.
Угу, заростаю. Угу. Це я в другий ящик.
Ну так бери йди.
Сейчас. Рукою береш.
А той пробував?
І цей.
Ти його пробував?
Ні.
Так попробуй, він може ще не дозрів.
А ну зачисть його внизу.
А що з ним не так?
А внизу он. Подивись.
Якесь падло знизу їло, да?
Але на землі лежав, мурав'ї можеш. Помий зараз водичку. А це Лінка. Одну ягодку попробували. Така м'ягенька. Так, Прима України. Потрошки ріжемо собі додому. Дуже смачний, як всі знають, виноградарі, ті, хто займається. Ну, немає товарного виду. Із-за свого загара. Ну, це ще грудочка. А ось оця. Та ця, да. Коричневий нальот такий. На сонечко його. Ну, добрючий.
Конфетка дюшес.
Отакий зараз стан. Також не потріщав. Він ще не готовий. Це перше плодоношення. Гарненький, плотненький. Ягодка невеличка. Є і крупніші. Ще хрумкий. Цукор є, ну і кислоти достатньо. Ще треба повисити. Журавчик червоний.